Україна – рідний край, степ безкрайній, гори, море, все до мене тут говорить, промовляє в полі вітер, Україну треба всім любити. Це земля моя чудова, все для мене тут казкове. Ми живемо на Україні, ми, діти, українці. І сьогодні я пропоную вам здійснити незвичайну подорож до минулого нашого народу. Ми ознайомимось з річчю, що несе для українців найвищу цінність. Це найдорожчий скарб, що є часточкою нашої історії. А щоб дізнатися, про що йдеться, я пропоную вам послухати вірш. З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну і червону нитку брала. Отже, ви вже здогадались, ми говоритимемо про вишиванку, що є національним символом нашого народу. Вишиванка – це не просто одяг, це символ України. Вишиванка – це вишита біла сорочка. Вишиванку називають оберегом, тому що з давніх часів вважалось, що вишиті на них символи можуть відганяти злих духів, захищати від нечистої сили. Вишиванка була невід'ємним елементом національного вбрання українців. В кожній хаті обов'язково була вишиванка. Український народ глибоко шанував вишиванки. Їх зберігали і передавали як реліквії дітям, внукам, правнукам з покоління в покоління. Українці вважали вишиванку оберігом і великим захисником для людей. Послухайте легенду, казку, як вишита сорочка врятувала життя дітям. А було це так. Прийшло на землю зло, тягнуло за собою всіх, і чоловіків, і жінок, і вже почало наближатися до маленьких діток. Стала на захист матуся одна. З'явився мамі ангел і ось що сказав. Ти виший сорочку хрестиком, але нікому про це не розповідай. І вишила мати сорочку для своєї дитини, та серце не витримала, всім розповіла сон. І цілу ніч матусі вишивали, співали і молились, щоб уберегти дітей від зла. Коли сонце проснулось, зло пройшло, та не знайшло хатини, куди б воно могло зайти. Ось бачите, якою силою наділяли українці сорочку вишиванку.
Вишиванку в давні часи носили і чоловіки, і жінки, і діти. Вишивати вміли всі. Дівчаток з наймолодшого віку привчали до вишивання. Давайте розглянемо, якими ж візерунками прикрашали українці сорочку-вишиванку. Прикрашали вишиванку геометричним, рослинним візерунком або вишивали птахів, тварин. Вишивку розміщали біля коміру, на рукавах, манжетах. Подивіться, що зображено на рослинних орнаментах. Квіти, пелюстки, ягідки, листя, стебельця. У рослинному орнаменті завжди вишивали довге тонке стебло, щоб життя було довгим і щасливим. На стеблі квіточки і листочки – це діточки і мамина любов. На геометричному орнаменті зображено трикутники, квадрати, круги. Горизонтальні лінії в орнаменті означали землю, хвилясті – воду, трикутник – гори, круг – сонце. Квіти розцвітають ось на рукавах. З вирію далекого повернувся птах. Дивні візерунки сяють, мов живі. Мама вишивала оберіг мені. Різняться вишиванки різним орнаментом та кольором. Червоний колір – це любов мами до дитини. Зелений – колір краси, життя, здоров'я. Чорний – колір землі і смутку. Блакитний – колір неба і води. Жовтий колір – символ сонця, хліба, тепла. В кожному регіоні України вишиванки відрізнялись орнаментами та кольорами. Але справжня українська сорочка-вишиванка завжди втілює всю родючість української землі та щедрість і гостинність українського народу. З вишитими сорочками пов'язано багато прикмет та приказок. Послухайте їх. Як мати рідненька, то й сорочка біленька. Рукав, як писанка, а личико, як маків цвіт. Вміє шити, вишивати і гарних пісень співати. Якщо дощ намочив одягнену перший раз сорочку, на багатство. Сучасна вишиванка встановлює зв'язок з попередніми поколіннями, бабусями, дідусями. Одягайте частіше білу сорочку вдома і відчувайте, як вона дає вам снаги і здоров'я, краси і ніжності.
Вишивати й носити сорочки-вишиванки – це один із давніх звичаїв нашого народу. А наші українські звичаї треба знати, щоб берегти їх та пишатися ними.